Я мала великі проблеми із спиною. В частності з позвоночником, мала протрузії, не могла ходити, дуже болі були в спині, ногу тягнула. Звернулася в центр амбулаторія спини, яка знаходиться на Дарниці. Проходила, прозаймалась курс на тренажері Kiparis і ВКТ. Дуже вдячна вашим тренерам, вашому лікарю Олені Олексіївні. Результат дуже безподобний. Я заново народилась як заново. І нога в мене вже стала як заново. Відродилась, скажімо так. Я можу ходити вже без проблем на великій відстані і не безпокоїть мене ні спина, ні поясниця, нічого. Дуже вдячна вашому центру, дуже велике дякую. Всім.